Корчі на фронт.
Нова захоплива програма для всіх, хто цікавиться автомобілями, що стали залізними побратимами на передовій. Шукаєш японського самурая, який не зробить харакірі після донецьких териконів, та ще той, хто не боїться твоїх експериментів із заправкою? Знайомся, Mitsubishi L двісті – той самий сенсей. Але стопе, це ще не казочка з хеппі-ендом. Як у будь-якого лютого героя, у цього пікапа теж є свої приколи й скелетики в багажнику. Погнали розбиратися. А сьогодні з нами...
Містер Барс, командир розвідувального взводу в десятій гірсько-штурмовій бригаді.
Він щодня виконує бойові завдання на цьому корчі. Розглянемо сильні місця цього корча. Двигун. Розглянемо саме двохсполовинолітровий турбодизель чотири Д п'ятдесят шість. Його сто тридцять шість кінських сил не для гонок, але цілком достатньо для виконання бойових завдань. Цей мотор переживе навіть гаражну магію десь посеред поля. Головне – доглядати за ним як за улюбленим котом, міняти оливу, чистити клапан Є Г Р і тримати балансувальний ремінь під контролем. Інакше...
Остання путь, остання путь.
Ну ви зрозуміли. До речі, у нього немає суттєвих проблем з паливом, наголошує містер Барс.
Розхід палива теж дуже сильно радує, тобто автомобіль не дуже вимогливий до якості палива, от, плюс він його дуже добре економить, незважаючи на те, що навантаження витримує автомобіль досить серйозні.
Прохідність. Тут важко докопатися, бо тачка реально вогонь. На відміну від багатьох інших, L двісті заряджений системою Super Select. Фішка в тому, що вона дозволяє валити на повному приводі по будь-якому ґрунту чи по камінню. Увімкнув і забув, як про понеділок після п'ятниці.
Завдяки їхній легкості дуже добре проходять складну місцевість, де більшість пікапів більш важчих можуть грузнути в багні або в піску.
Кузов. Тут теж все гарно, бо пікап – це про вантажі. Хочеш – закидай волонтерку, хочеш – боєкомплект, навіть ще двох КНДРівців впихнеш. А якщо думаєш глобальніше, то чому б не запиляти туди крупнокаліберний кулемет або взагалі змайструвати у знайомого Миколи реактивну систему залпового вогню. З таким апгрейдом твій L двісті точно стане легендою посадок. Розглянемо слабкі місця цього корча. Двигун. Навіть найкращому трудязі потрібен відпочинок і догляд. L двісті, як і будь-який пікап, потребує уваги до деталей. Балансувальний ремінь – це його ахілесова п'ята. Міняй його частіше, інакше приготуйтесь до капремонту. Клапан Є Г Р збирає нагар, як сільська піч. Очищайте його раз на тридцять тисяч, якщо не хочете слухати, як двигун кашляє. Трансмісія має власні нюанси. Муфта підключення передніх півосей, і ось де починаються пригоди. Можуть порватися вакуумні патрубки, замерзнути конденсат у вакуумнику або закиснути клапан. Одним словом, ця штука капризна. Вирішується це тільки апгрейдом конструкції муфти. Командир взводу розповідає про власний досвід.
Муфта переднього моста, трубки, генератор е- знаходяться досить таки низько, через що у випадку, якщо ми проходимо якусь місцевість з високими буграми або ще чимось, то можна зачепити як міст, так можна обірвати трубки або провода А Б С.
До речі, ця проблема чіпляє L двісті четвертого покоління, але тільки тих, що випускалися до десятого року. Тому якщо у тебе версія свіжа, така болячка вже в історії. Електрика. У L двісті електрика – це трохи магія, бо працює вона не завжди стабільно. Генератор розташований так низько, що перша серйозна калюжа змусить його задуматись про сенс життя.
Також через низькість генератора можливі заливання цього генератора водою, якщо ми ниряємо в досить такі глибокі ями, і через це теж виходить з ладу.
Якщо хочете уникнути непослідовних поломок, краще одразу перенести генератор вище. Салон. Тут все лаконічно. Для водія із довгими ногами цей салон здається тісним. Пластик легко дряпається, а світла обшивка дуже швидко стає, скажімо так, фронтового кольору. Час підсумувати властивості корча Mitsubishi L двісті. Якщо шукаєш пікап, який не жере всі твої заначки, але роботу свою знає, Mitsubishi L двісті саме те. Так, у нього є свої болячки. То електроніка трохи капризна, то генератор низьковато висить, то муфта має свої приколи. Але це все не критично, якщо ти вмієш поводитися з технікою. На війні цей пікап проявив себе як справжній боєць. Він не спритний, як Усейн Болт, але своє відпрацьовує на всі сто. І головне, цей залізний корч витягне тебе навіть із таких завалів, з яких, здається, виходу немає. Друзі, якщо маєте бажання розповісти про свого фронтового корча на Армія еф ем, то пишіть у наші месенджери за номером нуль дев'яносто сім тисяча дев'ятсот дев'яносто один вісім двадцять чотири. Мене звати Микола Станіславський, і я розбираю всі корчі на Армія еф ем. До зустрічі у наступній програмі.